Добрий день, мене звуть Андрій Кутана, я художник з міста Слов'янськ. Дуже радий вас вітати в цей день, бо це свято всієї нашої країни. І дуже вдячен всім, хто приклав зусиль для цього свята. Це наші захисники, якби не вони, цього б свята для нас не було. Також дуже вдячен керівникам музеїв, як Донецького обласного, так і Хмельницького, а також волонтерам, які допомогли привезти картини до Хмельницька. Ну, я скажу так, що ця війна для нас почалася не 24-го, 22-го року. Вона для нас почалась для жителів Донбасу ще з 14-го року. Тому для мене і для моєї родини, та і для багатьох людей це дуже цінування життя. Це хочеться жити зараз і сьогодні, і радуватися всьому, що дає життя зараз. Тому ми не зупиняємося, ми працюємо, ми хочемо зробити дуже позитивні роботи і весь цей позитив передати людям, тому що і так складне становище, а ми хочемо в ті складні умови, щоб люди посміхалися. Тому ми і цю виставку привезли до вас. Я так розумію, що це всі митці, які сьогодні працюють, не зважаючи на такі обстріли та події, вони всі на фронті, я так розумію, за всіма людьми. Всі вони працюють для фронту, для перемоги. І я так думаю, що перемога буде за нами. Я ще раз скажу, що <clears throat> ми працюємо з 2014 року. Тобто війна для нас не закінчувалась. Вона всі 8 років ми були, як би це казати, на передовій. І ми працювали всі митці Донбасу, тих районів, де були гарячі точки. І всі, наскільки я художників знаю, ніхто не сидів, всі працювали. Ми теж працювали, і ми в 16-му році зробили каталог, який називається «Слов'янська сирень», от, бузок, слов'янський бузок. І незважаючи на ті події, тобто люди працюють, і ми працюємо. І дають нам натхнення, тому що ми не знаємо, що буде завтра, тому треба творити сьогодні.
Так, це нове місто. Ми вже робили виставки. Вона мала назву «Схід і Захід разом». Багато художників їздили до Хмельницька, ну, мені не пощастило, але так моя мрія здійснилася, <laughs> я у Хмельницькому. Сподіваюсь, що будемо працювати. Є якісь незручності, так би мовити, але я думаю, розумію, що все буде добре. Я так, на мій погляд, це додати позитиву, не взираючи на ті події. Я так розумію, що ми повинні підтримувати наших воїнів, нашу владу, наших людей і своїм, как би, зробити, щоб вони, дивлячись на нас, також працювали добре. Ну, я так розумію, що в кожному куточку нашої країни є якась особливість, є своє почуття життя, природи, якихось бажань. І це відображується на мистецтві, на роботах цих художників. І в нас на Донбасі є такі. У нас є дуже яскраві місця, такі, як називають перлина Донбасу, це Святогір'я, <clears throat> яке зараз під обстрілами знаходиться і руйнується агресором. Дуже багато міст. І ми хочемо показати ці місця, які вони були до цих событий, от, які вони гарні, які вони дуже такі яскраві, позитивні. Вони надихають людей на світле майбутнє і на творчість. Цей стереотип, я не знаю, звідки він, це неправдивий стереотип. Дуже люди з Сходу – це дуже позитивні люди, доброзичливі, такі ж доброзичливі, як і хмельничани. І <clears throat> дуже люблять життя, ну, в широкому спектрі, люблять і подорожувати. І дуже гарні, як сім'яніни, да? От, родинні такі відчуття, а також і позитивні, і хочуть своїм позитивом поділитись з людьми, з хмельничанами, з громадянами України, бо ми одна країна, всі ми українці, і все це наша Україна.
Ну, не зовсім так. Так, є в мене і графіка, це акварелі, є портрети, але в невеличких таких об'ємах. Да, но природа – це та частина нашого життя, де ми душою відпочиваємо. І все це набагато ближче до кожного, не тільки для митця. Ну, ми, художники, так кажуть, що ми бачимо там щось своє, таке, що не бачать такі прості люди. Ну, ми намагаємося донести цю красоту до кожного. Може, вони побачать те, що їм бачимо ми. Ми хочемо подарувати людям красу нашої країни. Мистецтво – це життя. Це духовне життя, це, ну, цим живеш. Це кожен день тебе захватує, ти в цьому, це мрії твої, мистецтво. Ну, це все. Це і родина, і друзі, і все інше.